Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Олександра, і ви на моєму каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже 6 грудня, я вас всіх вітаю з Днем Святого Миколайчика. Але це ще не все. Це означає, що ми будемо продовжувати розпаковувати наш адвент зі Стічем. Як я вже багато разів казала, я дуже хочу Ліло, будь ласочка, Ліло, Ліло, Ліло. Ну, а ми давайте почнемо розпаковувати. Так, давайте розпаковка. Давайте знайдемо шосте віконечко. І ось воно. Головне не відірвати. Два. Так, розпаковуємо. Ух, еле вилазить. Ось такий секретний пакетик. Так, ну давайте відкриємо. Я знаю, що це. Це ще одна підставка для ялинки. Я вам вже показувала, у мене була схожа, тільки на два відсіки. У мене немає третьої фігурки, щоб сюди її поставити. Але теж, в принципі, непогано. Але ця ялинка, я би хотіла, щоб вона попадалася трохи пізніше, тому що хочеться зараз ще фігурок, тому що в мене тільки дві фігурки. А вже ця ялинка попадається, а в мене немає фігурок, щоб цю ялинку ставити. Ну, все одно, коли буде ціла ялинка, буде дуже класно, тому я задоволена. Ну, а всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Я всіх дуже люблю. Всім па-па! І обов'язково підписуйтеся і ставте лайк, щоб ви не пропускали нові відео.